Обласному художньому музею 25 років. Річницю заклад відзначатиме завтра. З такої нагоди у музеї представлено ряд виставок. Серед них виставка графіки «Шедеври світу». Тут представлені твори видатних західноєвропейських, російських та українських художників 18-20 століття. Представлена також фотовиставка, яка відображає історію музею. Крім того, картини презентує директор музею Ілля Безбах. Сьогодні він зустрівся із нашою знімальною групою. Більше про святкування 25-ї річниці художнього музею знає Ірина Корж.
Нині художній музей готується до святкування свого юбілею. Ще 13 років тому його було визнано найкращим за формою роботи в Україні.
Все починалося з грудня 1987 року. Прийшовши в це приміщення, я побачив абсолютну руїну. Ось тут коридори, де ми зараз стоїмо, тут навіть підлоги не було. Дві великі балки, по цих двох великих балках я ходив майже 2 роки. Бачу перший поверх, була руїна. Ні вікон, ні дверей, ні батарей, і на вулиці тоді було, мені здається, мінус 20, це точно. Музей діє, музей живе, і ми будемо робити все можливе, тому що приміщення – це основне, воно повинно бути пристойним, гідне приміщення має бути гідним тої колекції, яку ми маємо. Ми маємо колекцію колосальну. 16, 17, 18, 19 віки кращі зразки світового рівня картин. Вони унікальні, просто унікальні. От буквально подивіться ось на такий акварельний малюночок, яка вода, яка Венеція, на інший малюночок, скільки світла. І ми показуємо, що таке ведута. Простий міський пейзаж. Ці твори не можна тримати на денному світлі в довгий період. Тому ми їх виставляємо на якийсь час. Тут багато-багато цікавих робіт всесвітньо відомих художників. Багато картин, творів мистецтва, експонатів має цікаві історії.
Це картина невідомого художника епохи Караваджо. Її на портрет Троцького у 1923 році виміняв у червоноармійців колишній директор музею Роман Слободянюк.
Автор, на жаль, не встановлено. Ми вже перебрали, вивчили, дослідили десь більше 30-40 десь таких авторів, караваджистів 16-17 віку. І вже за стилем, за манерою, за тематикою десь ми вже наближаємося до того, що знайдемо автора. Багато робіт за останні буквально 3-4 роки біля 50 авторів знайшли. Дехто навіть жартує, каже, як це ви так знайшли? Так, подивилися по фондах і знайшли. Така, то пошукайте в своїх фондах, може ще щось шедевральне знайдете. Така, знайдемо обов'язково.
Все життя музею буде відображено на фотовиставці «Події, цифри, факти, імена».
Все, что было в 25 лет такого значительного, интересного, представлено на этой фотовыставке.
З нагоди 25-річчя заснування музею його директор представив персональну виставку. Це одна з його 16 авторських робіт під назвою «Дніпро Канів». Її художник закінчив малювати 2 дні тому. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».